З трьох жгутів робимо косу. Плетемо не дуже туго. І чіпляємо до нашого колобка. Він підійшов. Десь він 15 хвилин у мене в розстойці був. У мене він вологий, тому що я ставлю в розстойку з мисочку з кипятком і температуру нагріваю духовки до 40 градусів. Якщо у вас не вологий, там під пленкою, то треба змочити края водою. Отак. Спочатку ложимо жгут з двох кусочків. Все переверну, щоб вам було видно. Воно должно бути свободно. По узору я положила. Натягувати не можна, тому що вирве каравай. Як свободно, то можна його просто збити. Так, тепер ложимо косу. Тут должно бути скріплено, а тут по узору виложуємо. Лишнє я відриваю. Заложуємо так, щоб було видно, не було видно, де наше кріплення. Дуже довго м'яти не можна, як не виходить, заложити так, як у вас виходить. Тоді квітками якимись заложити.
Ну, ще постоїть він десь з півгодинки. І буду змазувати яйцем, ложити прикраси, тоді знову змажу яйцем і випікаю. В розстойці коровай такий стоїть десь годину. Ну, 1 година 5 хвилин або 50 хвилин, ну не більше. Як буде більше стояти, його розірве, перебродить. І ставлю свою духовку з парозволоженням. Все, дякую за увагу, до побачення.